Україна сьогодні незалежна держава з великими можливостями, родючими землями, величезним населенням. Україна – серце Європи, адже саме в Україні знаходиться географічний центр Європи. Модель українського суспільства дуже близька до європейського. Бути європейцем – це бути вільним у правах, свободі дій та подорожувати по Європі без проблем. Бути людиною, яка буде цінувати культуру інших людей та їх думку. Бути європейцем – це бути маленькою частиною великої спільноти людей. Бути європейцем означає пишатися насамперед своєю країною. Європа – це не просто якесь абстрактне поняття, це висока культура, добре розвинута економіка, потужні вищі навчальні заклади. Бути європейцем – це не лише жити в Європі. Сьогодні це вектор у майбутнє. Це повернення до широкої європейської сім'ї, з якої вирвали наш народ тоталітарні вожді колись Великого Радянського Союзу. Бути європейцем – це бути патріотом своєї землі, бажати, щоб наша батьківщина піднялася з колін на новий рівень, бути впевненим у завтрашньому дні. Україна і Європа – це не просто окремі клаптики на атласі світу, а друзі, які дійсно мають чим поділитись, над чим спільно працювати, щоб упевнено зустріти завтрашній день. Я європеєць, і я гордий за свій вибір.
Я європеєць, тому що я мрію про щасливе та мирне майбутнє.
Я європеєць, тому що я навчаюся за європейською системою освіти.
Я європеєць, тому що знаю і поважаю закони своєї держави.
Я європеєць, тому що маю право на особисту думку і поважаю думку інших.
Я європеєць, тому що я за прозорість влади та проти корупції.
Я європеєць, тому що я патріот своєї батьківщини.
Я європеєць, тому що я турбуюсь про навколишнє середовище своєї європейської домівки.
Я європеєць, тому що я поважаю не тільки культуру і релігію свого народу, але й інших народів.
Я європеєць, тому що я проти війни.
Я європеєць, тому що я живу в Україні.